Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця з Канади. У цьому міні-влозі я вам розповім, як я продавала на ярмарці, яка відбувалася минулого тижня в місті Грімсбі. На цій ярмарці я була перший раз, реєструвалася, мабуть, місяця за два, тож давайте подивимося, як все було.
дванадцята година ночі, дивіться, чим я тут займаюся. Завтра буде ярмарка. Вирішила таких магнітиків наробити. Доброго ранку, зараз майже сьома година. І ось так у нас уже темно зранку, бачите? Я вже давно не знімала такі ранкові відео. М. Подивіться, як гарно. Там такий туман. Ми збираємося на ярмарку, на арт-ярмарку в сусіднє місто. Слухайте, яка краса. Дощ пішов. Це не дуже радісно.
По правилам ярмарки треба було розкластися і зареєструватися до дев'ятої години ранку, тому ми встали о сьомій, попили кави і поїхали.
Загружаємося.
Працовник працює,
Сьогодні я з працівником. Вже легше.
хоча вже мокра вся.
Ну, така ось погода. Не знаю, що там буде в тому Грімсбі. Вчора не показувала дощу, сьогодні вже передає дощ. Угу. Що...
Я сижу на кухні, хаваю борщ.
Щось я старію. Щось я старію, вже скільки місця в машині осталось.
А на районі йде дощ.
Обично, обично я на... насовую багато. А тепер ось дивись.
Це вже не старость, а мудрость, понимаешь?
Мудрость. Це просто розпродалися скільки. Глянь, реально, прикинь, скільки я картин продала.
Ото на, на, напіхательство, воно не до чого.
Хто?
Ото напіхательство, коли воно ніяк не влазить, його ложиш зверху, воно не до чого.
Так ми то напіхательство з тобою все продали.
Я вам не можу передати, наскільки я люблю ось такі краєвиди, ці степи, поля, посадки чи якісь дерева. Ем, це мені все дуже нагадує моє дитинство. Особливо в тумані, це просто прекрасно.
I wanna behold your beauty. Let me hear your voice. You hold the words of life. Let Let me see your face. I wanna behold your beauty.
Везде там.
Let me hear your voice. You hold the words of life. Jesus, you are beautiful. Jesus, you are worth it all.
Коротше, я не знала, де це буде проходити, і тільки що ми проїжджали і побачили, що це буде проходити дуже в гарному місці. Не знаю, де ми там зараз будемо паркуватися, але там дуже гарний парк, таке річечка тече. І ми колись тут заїжджали з Дімою, не пам'ятаю, що ми сюди приїжджали робити. Коротше, ми туди заїжджали і ми е, просто пішли туди прогулятися, тому що там було дуже гарно. То ми тільки що побачили, що це там. І заїхали в Тім Хортон, зараз візьмемо кави і, е, коротше, щось перекусити і поїдемо розкладатися.
Та-дам!
Дякую. Дякую.
Тім Гортонс, наш приятель.
Так, ну ось так тут все виглядає. Ось ми приїхали, люди займають місця. Оце все, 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 все це будуть художники. Дивіться, там вже розложилися. Ну, ми вибрали місце тут, під деревом. Сподіваюся, що буде добре місце. Мені здається, тут буде гарно. Ось така тут гарна річечка тече, бачите, вже її майже немає. Але на всякий випадок, якщо буде велика вода, то бачите, тут все так загорожено. Так що ось так от. Я думаю, буде тут класно. Художників дуже багато. Головне, щоб були покупки. Ми розклалися. Звісно, я забула великі картини, але вже нічого не зробиш. Виложила візитівочки. Виложила цього разу ще акварельки. Акварельки будуть у мене теж. Е, маю надію, що дощ не піде. І взагалі, що хтось прийде сюди.
Води.
В общем, толпа просто неймовірна. Я не знаю, як відбиватися від покупців. Просто гребуть картини, не встигаю е, печатати. Нас взагалі, е, коли ми тільки приїхали, тут ще було пару палаток тільки стояло, то що ми раніше приїхали. І вони кажуть, ідіть, ідіть ставте палатку отут. От. Я кажу, так а чого там, якщо можна ось тут біля доріжки? Ні, оці ще люди приїдуть, ну, коротше, почали ото вчухувати. Ой, яка краса. Мамочки такі хороші. Людей, звісно, дуже мало.
Пришлось поставити картини на пол. Так що дело таке, що непонятно, що тут буде вообще. Може, я сейчас постою, та на этом все закончится. М. Вау. М. Це таке.
Ну, як ви бачите по відео, людей дуже мало. Я вирішила не гаяти часу, понамальовувала ще ось таких котиків для магнітів. Ці магнітики або сетами виставлю на Etsy і також буду вкладувати в подарунки і в людей, які будуть в мене купляти картини на Etsy.
Так, пішліть пройдемося, я вам покажу, що тут взагалі є. Ось такі цікаві сумочки перешиті з чогось. Я сама ще не бачила, що тут є. Посуд. Гарний посуд. Hello.
На цій ярмарці було дуже багато художників і людей, які займаються керамікою, якимось біжутерією, також якийсь одяг. Зараз ви подивитеся, що я вам тут познімаю. Як ви зараз побачите, оці всі вендори, які тут були, я в шоці з того, як у них все організовано. Подивіться, в них ці рішоточки, картини, все приспособлено для того, щоб це повісити, щоб просто в палаці був така кімната, як виставочний такий зал. Це все мені сподобалось, як це все виглядає. Я собі взяла на замітку, що мені треба робити, тому що в мене це був перший такий досвід, можна так сказати, на арт-ярмарку, тому що до цього в мене просто були ярмарки такі хендмейду, ну і там на фестивалі теж соняшниковому я виставлялася, а, але навіть якщо б в мене були там такі решітки, то в мене б там все попадало, бо був страшний вітер. Але ось подивіться, як вони все гарно організували. Тож я теж буду собі думати, як зробити, і теж мені сподобалося, що палатки закриті, бачите, якби заходиш і одразу ти потрапляєш в такий особистий простір художника. От, і це дуже, дуже класно. Тож я тут побачила багато чого корисного, взяла собі, так сказати, на замітку і теж буду так робити.
Є закрита така палатка і ці штучки, на які можна почепити. Тут ось, наприклад, отакий. Бачите, на палатку поставили дерев'яну штуку і на неї повісили картини.
Це фото, це не картини. Так, далі щось у нас тут. Кераміка. Ось тут у нас теж прям гарні такі. Теж щось гарна така. Як вони кріпляться, мені цікаво. Ага, ось теж така ета. Такі штирьочки. Гарна ідея. Гарна ідея. Love it. Beautiful. Угу. Ну да, в мене, звісно, по сравненню з ними все не дуже виглядає. Тут дуже гарно теж. Такі решеточки треба буде купити і теж так поставити. <clears throat> Love it. Thank you. Дуже багато гарного арту. Так, це тут. А, тут теж арт. В рамочках прям. Ну, це ж добре. Ось, значить, сюди я прийшла, щоб навчитися, як треба виставляти свій арт. Так, тут такі сережки гарні. Oh my goodness. Цікаві, цікаві. Handmade. Дуже гарно. Тут ось є прикраси на ялинки. Такі шість доларів. І більше, я думаю. Такий розпис гарний. А це ось українці наші. Я вже в них купила парочку прекрасних кофтиночок. Теж тут різні футболки з вишивкою, картини. Я собі таку хотіла, але купила з довгим. А ще мені сподобалась оця ось блузочка. Така краса. Так, тут у нас іграшки в'язані. Hi, guys. Can I make a video? It's okay? Yeah? Thank you. Ooh, so cute. Oh my goodness. О, такі гарні брелочки. Прелесть.
Так, тут. Хай! Так, тут ось у нас скло стоїть. Оце мені дуже подобається. Ці мухоморки. Подивіться, які вони прекрасні. Супер. Ну що?
Sorry.
Так, тут у нас теж прикраси. Тут у нас картини. Ну, да, отак от класно. <clears throat> Можна навіть отакі просто купити ці Д В П з дирочками. І потім так прикріпити. Hi.
Hi.
Love it. Beautiful. Так, тут у нас щось із шерсті. Разні поделочки. Дуже гарно. Ось ще картини теж. Різний абстракт. Отак от, бачите, тепер буду знати, як це робити, на палатку вішати. Ось тут несколько сразу объединилось художников. Ну, коротше, ось така невеличка ярмарочка. Тут ось теж ось такі осінні вже мотиви. І тут у нас арт. Всюди арт, тут гарно дуже. До неї люди заходять, дивляться. О, тут прямо ось отак от поставили. Так, дуже прикольно тут. Якась гарна ідея. Отак от зробити таку виставку, вивіску і написати на ній ціни на картини. О, це з ниточок зроблено. Wow, hello. It's interesting.
Thank you. They're acrylic paintings that I did, and then I highlight it with embroidery.
Yeah. Yeah, cool.
Thank you.
Прикольно, дуже прикольно.
We did.
Дивіться, бачите? Дуже прикольна ідея. Так. Тут ось теж так на цепках вообще вішають. На цепочках.
Like uh, munchies, like Uh, you can sit.
Ось такі картини.
It's a cafe slash gallery. Um, my boss. I walked into our, our showroom.
З дерева поделочки.
Так, дітей не знімаємо. Там ось теж поділки з дерева, в'язані речі. Ой, там далі музика. Ну, далі я так нічого не бачу. Більш цікавого. Ну, ось такий невеличкий ярмарочок. Ну, тепер будемо знати, на наступну ярмарку я собі приготую отакі решітки. Я не знаю, зараз пошлю Діму, хай він подивиться, де найкраще можна, що, най-, що найліпше підходить, знаєте, щоб повісити картини. Мені подобається отакий варіант, оці решотки. Дуже прикольно. І можна їх просто вверху поставити, а можна повністю на всю палатку їх поставити. Цікаво, цікаво. В общем, е, наша ярмарка вже підходить до завершення. Перший раз в мене така, м, як це сказати, неуспішна ярмарка. Я продала всього лиш одну картину, ма-, мініатюру і один такий магнітик. Один магнітик подарувала. тридцять доларів. Це просто кошмар. Такого, що в мене не було ніколи. Ну, е, досвід різний має бути. От я вам роблю відео, щоб поділитися, що таке теж буває, і не треба засмучуватись. Зате розібрали візитівки, побачили мене. Діма ось насолоджується. Записали смішне відео на Тік-тоці про покупців.
Е, ні, це пастель. Ні.
Це акварель?
Ні, це, це олія. Сказати.
Ви професійно займаєтесь?
Професійна самоучка.
В кінці до мене підійшла пані, вона художниця, і ми розбалакалися. А вона просто питала, ну як тут купують щось чи ні, і сказала, що вони продали на три тисячі доларів. Я так трошки була в шоці, кажу, в сенсі, коли? Вона каже, зараз. У нас там з цієї сторони, каже, своя виставка, вони з музею, це спілка художників, і вони з цього музею виставили на території музею свої картини, і там вони продавали. Тому ось я думаю, що чому в мене була така погана ця ярмарка, тому що всі люди, які хотіли купити арт, пішли просто туди.
Що?
Понятно?
Що вона казала?
Що вони отам ярмарка вся проходить, і вони продали на три тисячі доларів картину.
А де вся ярмарка?
Там десь.
Як я потім зрозуміла, цю ярмарку організував саме цей музей, або вони скооперувалися з містом, і якби то була основна така ярмарка, а це ярмарка, на, на яку просто могли прийти ще художники і люди. Ну, як ви бачите, людей дуже мало і, скоріш за все, інші художники теж мало продали.
Так, ну все. Ми вже зібралися, всі теж збираються, пакуються.
Ну, до, до третьої години це взагалі ні про що. Люди тільки почали приходити, а тут уже всі збираються. Так що якась странна ярмарка, да, Дім? Ну, яка, яка була.
Та трохи є. Трохи є.
В общем, пакуємося і будемо їхати додому. Це ми, в общем, знайшли тут на одній біля заправки морозиво, як в Польщі. Таке саме смачнюче. Такі самі кони, як в Польщі були, ми дуже любили в Польщі. Все, ми їдемо з ярмарки. Заробили тридцять доларів, а потратили... <clears throat> Я на шістдесят купила собі кофту з українським гербом золотим і малому футболку. Потім ще скільки ти там <laughs> на піцу потратив?
На їду десь теж тридцять.
На їду тридцять потратили, ще тільки що заїхали, морозива купили. В общем, в общем, очень удачний <laughs> день.
Але теж. А вина ще ти купила.
А ще я купила вина. Ну, ви, ярмарки бувають різні, ця була така. Тому розповідаю вам, щоб ви знали, що буває по-різному. Такого ще в мене не було, але ось тепер можна офіційно заявити, що ця ярмарка була найгірша. Боже, які класні квіти цвітуть, там фіолетові, прямо такі хризантеми. Офіційно найгірша ярмарка за весь цей час. Ну, подивимося, що буде далі. Може, найкращі часи вже <laughs> ярмарочні минули, а може, ще й попереду. Тож, такі ось новини. Їхали, побачили виноград, тут, тут продається п'ять доларів цей кошик. А куди покласти? Ось сюди. Сюди треба грошики покласти. Беремо п'ять доларів і сюди кидаємо. І беремо виноградик. Ось такий прекрасний. Або оцей, не знаю, який вибрати. Оцей. Де яка краса. А дорога прекрасна назад у нас.
Після ярмарки я ще запакувала картини, які в мене замовили на Etsy. Ну, ось така була ярмарка. Я сподіваюся, вам було б цікаво подивитися на мій такий досвід. Пишіть коментарі, свої запитання. До речі, ця ярмарка була безкоштовна, я нічого не заплатила за участь у ній. І це радує, тому що було б не дуже радісно, якщо б ще за неї прийшлось платити. Ну і останні теплі деньки відзначаємо і насолоджуємося прекрасними краєвидами. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитання. До побачення!